Протягом 2 днів у Житомирі відбувались міські змагання "Тріатлон для всіх", в яких взяли участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл та спортивних клубів. Ці змагання за підтримки обласного центру фізичного здоров'я населення в місті Житомирі відбувались вже вдруге. Першим був зимовий бульварний тріатлон.
Нещодавно, буквально в кінці червня, у нас пройшов чемпіонат України з триатлону, де визначилися остаточно ті спортсмени, які будуть представляти Житомирщину на Олімпійських іграх в триатлоні. Сьогоднішнє наше змагання проводяться з метою залучення широких верств населення, з метою залучення початківців, молодих, юних, ось таких як ви, спортсменів, до цього чудового виду спорту. Я вам також бажаю сьогодні успіхів у ваших змаганнях.
На цих змаганнях головною метою спортсменів було швидко проїхати транзитні зони велосипедом і завершити дистанцію на біговій доріжці, адже саме в транзитній зоні триатлоністи втрачають дорогоцінні секунди.
Мы впервые проводим соревнования по техническому прохождению транзитной зоны, поскольку транзитная зона в триатлоне – это очень тоже особенный элемент прохождения дистанции.
Он должен.
Спортсмен в транзитной зоне должен забежать в транзитную зону чем побыстрее, одеть каску, одеть велотуфли, взять велосипед, выбежать, сесть на велосипед и продолжить велосипедную дистанцию, после чего он опять сходит с велосипеда, забегает в транзитную зону, также ложит на место каску, одевает кроссовки и переходит на беговой сегмент. Это очень важно умение технически проходить транзитную зону, поскольку спортсмен должен после плавания занять выгодную позицию в велогонке, для этого быстрее нужно пройти транзитную зону. А после велогонки он, конечно же, должен чем побыстрее выйти на беговую дистанцию. В Житомире впервые, и на Украине тоже, так понимаю, впервые проводятся эти соревнования. Я думаю, что это надо внедрять.
Я бачу, що у вас беруть навіть участь спортсмени з обмеженими можливостями.
В этих соревнованиях принимают участие как мастера спорта, так и начинающие спортсмены, и спортсмены с ограниченными возможностями. Вот сегодня, например, Степаненко Володя очень порадовал своим результатом, поскольку он выиграл у спортсменов своей возрастной группы.
Невзирая на свои <laughs> ограниченные возможности. Этот спортсмен в этом году представлял Украину на первом чемпионате Европы по триатлону, и мы надеемся, что мы подготовим его на 16-й год на Паралимпийские игры.
Змагання проводились серед спортсменів у різних вікових групах, як серед дівчат, так і хлопців. Учасник чемпіонату Європи серед спортсменів з обмеженими можливостями Володимир Степаненко зміг випередити всіх суперників у своїй групі.
Так, я їздив в Ізраїль, брав там участь, зайняв 9 місце. Також я брав участь в багатьох змаганнях на Україні в різних областях, ну, таких як Одеська та Полтавська область, це місце Комсомольськ.
Чим запам'ятався старт в Ізраїлі?
Так, це був чемпіонат Європи. Ну, він дуже сильно запам'ятався, тому що це якби був мій перший старт, на якому я проходив дистанцію спринтерську. Це 800 метрів плить, 20 їхати і 5 бігти.
Готуєшся, мабуть, до Паралімпійських ігор, да?
Звичайно, хотілося б попасти на Паралімпіаду. Будемо готуватися.
В змаганнях також брали участь фаворити тріатлону Житомирщини. Це чемпіони України Сергій Кохан та Олександра Степаненко. Вони здобули перемоги у своїх вікових групах і готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться в Іспанії. Вони впевнені, що транзитна зона повинна бути відпрацьована автоматично. Олександра, ти майстер спорту, бронзову нагороду виграла нещодавно на чемпіонаті України. Сьогодні береш участь в такому старті. Що він дає для тебе?
Він дає для мене дуже гарну підготовку саме у транзитній зоні, тому що у транзитній зоні можна багато виграти, так само багато програти. Тобто це дуже важлива стадія в триатлоні на дистанції.
Ти у вересні братимеш участь в чемпіонаті Європи?
Так, але у мене ще є старт у Львові, який буде на 20 числа. І там саме вирішиться, чи я буду представляти нашу країну у Іспанії.
Що для тебе триатлон взагалі і скільки ти ним займаєшся?
Я вже займаюся 11-й рік, і це вже для мене як моє життя. Я вже себе не представляю без нього.
Хто тренер?
У мене Кирилович Наталія Миколаївна, а ще в цьому році ми працюємо з Іщуком Ігорем Олександровичем.
Що дають тренери для тебе, як для спортсменки?
Ну, це правильна підготовка, моральна підтримка, ну і якби заохочення. Ну, вони допомагають дуже.
Які найбільші успіхи в тебе на сьогоднішній день в триатлоні?
Чемпіонка України
Серед юніорів, да?
Да, так.
Про спорті, як і кожен спортсмен, мрію потрапити на Олімпійські ігри, найвищі змагання, які бувають. Це моя мрія.
Ну, а тріатлон твоє захоплення, чи ти вже цим займаєшся професійно?
Займаюся професійно. Весь час з малку.
А скільки тренування займає часу?
Займають в день приблизно 6 годин тренування щодня, з вихідними інколи.
Щодня? До речі, на Олімпійських іграх у Лондоні двоє наших талановитих спортсменів-триатлоністів Юлія Єлістратова і Данило Сапунов будуть захищати честь нашої області. В Житомирі на стадіоні «Спартак» відбулись 5-ті обласні спортивні ігри серед працівників соціальної сфери, присвячені 75-річчю утворення Житомирської області. Змагання зібрали рекордну кількість учасників з усіх районів нашої області, які вийшли на відкриття під прапорами фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» та профспілки працівників соціальної сфери.
Дуже приємно бачити ваші обличчя не в формальній обстанові, не в якійсь там колегії, а отак, як ви в спортивній формі. Я хочу вам побажати успіху, кожній команді виступити достойно, аби ви отримали від цих виступів сьогодні задоволення. Призи на вас уже очікують. Бажаю кожному гарного дня і після завершення змагань, аби ви своє здоров'я від цих змагань тільки поправили.
Непересічна подія сьогодні відбувається на цьому стадіоні через те, що вже вп'яте вона об'єднує всіх наших працівників на теренах спортивних змагань. І в цьому році я хочу сказати, що все більше і більше учасників приймає участь у даних змаганнях. Сьогоднішні змагання є виявом того, що ми вміємо не тільки працювати і відпочивати, але ми і всі вміємо дбати про своє здоров'я і ведемо здоровий спосіб, і стверджуємо здоровий спосіб життя. Тому за дорученням головного управління, колегії головного управління, дорученням обласної профспілки працівників соціальної сфери, ми вас вітаємо з початком змагань, бажаємо успіхів і перемог і бажаємо, щоб додому ви всі повернулися живими і здоровими.
Протягом дня кращі спортсмени галузі виборювали першість з волейболу, легкоатлетичного кросу, мініфутболу, настільного тенісу, шашок та швидких шахів.
Піклування про власне здоров'я, стан фізичного розвитку безпосередньо впливають на працездатність в робочих колективах, організовують режим повсякденної фізичної активності, і це є одним з головних завдань адміністрації та профспілкового комітету кожної установи, кожної організації і підприємства. Результати спартакіади засвідчили, що в колективах люди займаються спортом, а спілкування на спортивному майданчику сприяє зміцненню дружніх зв'язків між колективами.
Сьогодні ми проводимо на теренах області нашу п'яту обласну спортивні ігри серед працівників соціальної сфери. Вони у нас на теренах області вже в п'ятий раз відбуваються, і вони відбуваються за підтримки обласної державної адміністрації, обласної ради, головних управлінь праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації, управління у справах сім'ї, молоді і спорту, ну і, звичайно, обласної ради товариства «Спартак». Я вважаю, що сьогодні свято наше вдалося, дуже гарно воно відбулося, і учасники дуже задоволені, і радує нас те, що з кожним роком кількість учасників збільшується, їх кількість, і тих установ і організацій, які приймають участь. Сьогодні вже більше 200 учасників брали участь сьогодні в сьогоднішніх спортивних іграх, і 26 установ і організацій брали участь. Це говорить про що? Це говорить про те, що наші працівники можуть не тільки працювати, а вони вміють і вести здоровий спосіб життя і сприяють розвитку фізичної культури і спорту на теренах нашої області, і, зокрема, у сфері соціального захисту населення.
А профспілка як підтримує спортсменів і тих, хто активно пропагує здоровий спосіб життя?
Ну, я хочу сказати, що профспілка в першу чергу ініціювала вже 5 років назад і щорічно є ініціатором проведення таких обласних спортивних ігор. І вона виступає спонсором. Тобто ми, починаючи від організації цього заходу, ми закупаємо все необхідне для того, щоб гарно, дружньо пройшло це свято. Бо це свято нас не роз'єднує, воно тільки нас об'єднує. І сама зустріч з працівниками, саме спілкування, саме змагання дає позитивний імпульс для того, щоб ще краще працювати у подальшому. І сьогодні якраз це свято відбувалося напередодні Дня державної служби, і я хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх наших колег, які працюють на державній службі, з цим святом. Нелегка ноша, я вважаю, на їх долю випала, і сьогодні рівень заробітної плати бажає бути кращим, але вони сповна виконують всі ті доручення і функціональні обов'язки і реалізовують державну політику у сфері праці соціального захисту населення на теренах нашої області.
А на всеукраїнських змаганнях ви Брали участь у всеукраїнських серед працівників соціальної сфери?
Ми в минулих роках брали участь, а в цьому році, так як це відбувалися ці змагання безпосередньо у районах і містах нашої області, а це були обласні ігри. У вересні місяці будуть змагання серед галузевих профспілок, де наші переможці будуть брати участь, ну а потім у всеукраїнських будемо брати участь, звичайно.
В кожному виді змагань було нагороджено переможців та призерів кубками, медалями, цінними призами.
Такі спартакіади, вони все більше і більше згуртовують нашу дружну соціальну сім'ю. Тому ще раз вас всіх зі святом і спасибі за участь.
Найбільше нагород здобула команда Новоград-Волинського територіального центру соціального захисту міської ради, і його директор особисто брав участь у спартакіаді.
Приємно все-таки, що проводяться такі заходи, спортивні заходи. Це, перш за все, люди набираються під час цих заходів здоров'я, люди спілкуються між собою. І ця спортивна злість, спортивний азарт, він і розгружає людей. І люди, відповідно, заряджуються гарною енергією. І в результаті цього ми їдемо додому з перемогою. Перемогою наше місто Новоград-Волинський вибрало найбільше медалей і в командному заході, і те, що стосується по волейболу ми виграли теж перше місце. І приємно їхати, приємно сьогодні. Гарний день пройшов, всі задоволені.
Кращі спортсмени війдуть до складу збірної галузевої команди області, щоб взяти участь в 6-й обласній міжгалузевій спартакіаді та всеукраїнських змаганнях серед працівників соціальної сфери.
Ви сьогодні дійсно були найкращі, ви гарно змагались, гарно боролись і, я думаю, заслужено отримали ті всі призи, грамоти, подяки від організаційного комітету, від «Спартака» обласної ради, від головного управління і обласної ради профспілки.
В Бердичівському палаці культури відбувся 14-й міжнародний турнір з боксу серед молоді класу А на призи братів Кличків. Цього року приїхала рекордна кількість учасників із 15 країн світу.
Ми раді вас вітати на славній Бердичівській землі. 14 років підряд в місті Бердичеві проходять змагання з боксу, міжнародний турнір на призи олімпійського чемпіону Володимира Кличка. Скажу вам відверто, кожного року ці змагання мають особливий статус і свої особливості. І сьогоднішні змагання також особливі. Сьогодні найбільше учасників приїхали з багатьох країн прийняти участь, поміряти силами.
Свого роду це рекорд. З цим святом я ще раз хочу вас привітати.
Бердичівський турнір внесений до єдиного календарного плану спортивних змагань України. Офіційного календаря Європейської конфедерації любительського боксу, має статус міжнародного турніру класу А та є останнім етапом підготовки до змагань чемпіонату Європи та світу.
Шановні гості, учасники 14-го міжнародного турніру. Добрий день, дорогі бердичівляни, жителі самого спортивного і красивого міста нашої країни. Саме з легкої руки братів Кличків 14 років назад було за допомогою Федерації боксу України започатковано турнір, який сьогодні набирає з кожним роком все більше міжнародного авторитету. І саме міський голова сказав про це, що через цей турнір прийшли в хорошу школу видатні спортсмени, які потім ставали чемпіонами Європи, світу, призерами Олімпійських ігор і чемпіонами. Мені здається, що всі ці роки міська влада, Василь Константинович, команда робила разом з суддями, разом з федераціями боксу все для того, щоб турнір кожен раз проходив на все вищому професійному організаційному рівні. Я хотів би подякувати їм за це, тому що вже декілька років підряд я бачу все це сам, буваючи на відкритті цих турнірів під час проведення. Надзвичайно приємно те, що Національний олімпійський комітет, особисто Сергій Назарович Бубка, президент нашого Національного олімпійського комітету, взяли під патронат цей турнір. І це, звичайно, сприяє його авторитету міжнародному і сприяє підвищенню рівня цього турніру. Приємно, що з кожним роком збільшується кількість команд, представниць з різних країн нашого земного шару. Я хочу привітати від імені Національного олімпійського комітету Сергія Назаровича Бубки і передати щирі слова, побажання спортивних успіхів всім учасникам турніру. Я хочу привітати від нашого губернатора Сергія Миколайовича Рижука, від голови обласної ради Йосипа Антоновича Заполовського, всіх учасників турніру і також побажати їм великих спортивних успіхів. Ми впевнені, що цей турнір Заграє новими спортивними гранями в боксі, які через декілька років будуть призерами на чемпіонатах світу, Європи і Олімпійських ігор. І ми в цьому впевнені. А в спорті, я думаю, так буде в Бердичеві, чесно і по-спортивному переможе сильніший. Спортсменам успіху, а бердичівлянам і гостям Бердичева великого спортивного свята. Свято вам!
Бердичівський турнір з боксу вже відкрив українському та світовому боксу багато нових імен талановитих спортсменів, які сьогодні показують достойні результати на чемпіонатах Європи та світу, а також Олімпійських іграх, як Василь Ломаченко. Бердичів також пишається і Володимиром Матвійчуком, який здобув бронзову нагороду на чемпіонаті Європи. В Одеській області на базі оздоровчо-реабілітаційного центру «Одіссей» Українського товариства глухих відбувся заключний тур п'ятого відкритого всеукраїнського конкурсу «Ігри патріотів Українського товариства глухих». Цього року він вже відзначає перший ювілей. Змагатись приїхали кращі команди товариства, які перемогли в регіональних конкурсах ігор патріотів. Кожна область України була представлена на всеукраїнському форумі. Приїхали також гості з Молдови і Білорусі. Організатори конкурсу щиро привітали всіх учасників ігор патріотів. Протягом 4 днів команди змагались у багатьох творчих, музичних, спортивних конкурсах. Кожна команда мала заявити про себе у візитівці та художній самодіяльності. А скільки азарту і безкомпромісної боротьби було в конкурсах, які проводились безпосередньо на пляжі оздоровчого центру «Одіссей». Неабияку кмітливість мала проявити кожна команда в конкурсах «Снайпер», «Адреналін», «Швидше, вище, сильніше», у водному поло, естафеті на воді, лабіринті, конкурсі капітанів і відтворити на піску своє бачення футбольного європейського форуму «Євро-2012». Організатори в кожному конкурсі ставили найскладніші завдання, тому учасникам доводилось не лише швидко бігати, плавати, стрибати, а й проявити свою кмітливість і творчі здібності. А скільки приємних емоцій у всіх учасників викликали виступи творчих колективів товариства з Одеси, Києва, Молдови, Білорусі. Кожен учасник міг продемонструвати свої особливі здібності в конкурсі «Україна має талант». Не було жодного вільного місця в залі, коли відбувався заключний гала-концерт за участю всіх учасників та організаторів ігор патріотів. Гості з Білорусі та Молдови були приємно вражені тим прийомом і теплою атмосферою, яка панувала в реабілітаційному центрі.
Действительно, все было Нехорошо, было отлично. Почему? Я не буду говорить за условия. Я смотрю по вашим улыбкам, по вашим аплодисментам. Все было хорошо. Я впервые здесь. Я слышал раньше, в газете читал. Ай, приехал, увидел, как говорят, супер. Вот, есть у нас жест такой. Наша минская команда впервые здесь. Понравилось. Думаю, на следующий год мы представим команду из Гомеля. Большое спасибо хочу сказать членам судьям, руководству Дома культуры, руководству базы. А Завойчинского нету. Большое спасибо всем, здоровья, удачи в жизни, а молодым большой любви.
Кожна команда, незважаючи на місце, яке вона посіла в рейтинговій таблиці, отримала призи та подарунки від організаторів. Ну і, звичайно, журі відзначило за підсумками усіх конкурсів трійку призерів. Бронзові нагороди та пам'ятні подарунки фестивалю отримала команда «Одіссей» з Одеської області. Друге місце завоювала команда «Пірати Азовського моря» із Донецька, а чемпіонами вперше стали представники Сумської області, команда під назвою «Гарячі голови». Учасники ігор патріотів обмінювались подарунками, і для всіх ігри залишаться в пам'яті на все життя як світле, незабутнє свято, завершене святковим феєрверком на березі Чорного моря. А зараз інформація про 11-й тур розчемпіонату Житомирського району з футболу. Завершено перший етап чемпіонату у вищій лізі. 14-15 липня відбулись матчі 11-го туру чемпіонату Житомирського району з футболу. Це був останній тур перед перервою, яка триватиме до 26 серпня, коли відбудуться матчі 12-го туру. І якщо в першій лізі все просто, командам залишилось зіграти по 4 матчі, то в вищій лізі, як уже повідомлялось раніше, схема трішки змінюється. На другому етапі команди розділені на дві групи згідно турнірної таблиці. Перша група – це команди з 1 по 6 місце, проведуть матчі в одне коло і будуть змагатись за призові місця. Друга група – це команди, які зайняли 7-12 місця також проведуть матчі в одне коло і визначать двох зайвих, які опустяться в першу лігу. Очки, набрані на першому етапі чемпіонату, зберігаються. 11-й тур не вніс змін до першої шістки, проте відзначився черговою втратою очок атлетом. Відтак команда Гуйви, втративши очки в третьому матчі поспіль, опустилась на третю сходинку турнірної таблиці. Профільтех впевнено переміг Інтерстиль, закріпився на другій позиції. До речі, вперше в чемпіонаті 4 матчі з 6 завершились нічийними результатами. Цікава ситуація склалась у другій шістці команд, адже 7 та 12 місця розділяє всього 4 пункти, а 4 команди набрали по 11 очок. Відстали від цієї четвірки Глибочиця та Інтерстиль, але на другому етапі ці команди без бою не здадуться і докладуть максимум зусиль для збереження прописки у вищій лізі. У першій лізі звітний тур став примітний тим, що Вереси здобули своє перше очко, зігравши в нічию з Нібулоном. Саме про Вереси згадувалось минулого тижня як про єдину команду, яка ще не здобула перемоги. І хоча перемогу здобути не вдалося, проте і перше очко в турнірній таблиці теж приємний результат, та ще й у матчі з непростим суперником, вкотре відзначаємо, що лідери прогнозовано здобули чергові перемоги. За 4 тури до фінішу, як і раніше, залишаються 3 найреальніші претенденти, які розіграють дві путівки до вищої ліги, а саме «Промінь», «Експрес» та «Регіони». Буде цікаво подивитись на ці команди у матчах розіграшу Кубку Житомирського району у протистоянні з командами вищої ліги. До речі, розіграш Кубку відбудеться відразу по завершенню чемпіонату. Федерація футболу висловлює подяку за підтримку компанії «Рос Вікна Двері» та депутату обласної ради Віктору Розвадовському. Бажаємо усім командам гарно відпочити і в час перерви підготуватись до завершальної стадії чемпіонату. Нагадуємо, що докладна інформація про хід чемпіонату знаходиться на офіційному сайті Федерації футболу Житомирського району.